І тут ми стикаємось з такою штукою, яка дуже важка, це, власне, безсилля. З ним важко. Співчуття, в принципі, як вид би вже давно вимерли. І це одна з причин, чому ми відчуваємо цю провину. І сама себе просто зжирає зсередини, каже, ні, радіти не на часі, ні, я з тобою нікуди не піду, ти що? Є провина насправді за радість, і я буквально вже два місяці, як а, поїхала знову з України, саме через те, що було дуже важко десь місцями, і хотілося десь набратися ресурсу, десь відновитися, а для цього нам потрібна радість. І по собі замітила, що ну трохи, знаєте, важко там десь ділитися фотками, де я така є щаслива, радісна, натхненна, там енергійна, бо тут така, знаєте, провина, ніби сидить, чуєш, а що це ти тут радієш, а там, а там люди воюють, а там людям є погано, а чи май совість, страждай, <laughs> знаєте. Отака штука в мене також є, і хочу розказати, як я також з нею справляюся, як допомагаю своїм клієнтам справлятися і, в принципі, чому в нас виникає провина. А, дивіться, ми всі є живі люди, і те, що ми відчуваємо провину, говорить про те, що нам, ну, по-перше, нам не байдуже, нам не начхати. Навіть якщо ми є а, фізично, там, емоційно, десь в якихось нормальних умовах, якщо в нас більш-менш, наскільки це, в принципі, можливо в цих умовах, все нормально, то ми пам'ятаємо, що є інші люди, яким є недобре. Це таке співчуття наше людське. Ми би без цього співчуття, в принципі, як вид би вже давно вимерли. І це одна з причин, чому ми відчуваємо цю провину. А по-друге, ми розуміємо так, ага, мені отак, комусь важче, комусь завжди було важче, хтось лишився в скрутних умовах, і ми бачимо цей контраст, ми бачимо інших людей, які страждають, і в нас виникає провина. Плюс відповідальність. Ми ніби, знаєте, як хочемо, щоб їм також було добре, хочемо взяти на себе цю відповідальність, ще щось зробити, ще дати, бо постійно недостатньо. І а, дивіться, ще один момент а, важливий, от це те, що я помічаю часто у своїх, а, на своїх консультаціях в роботі і з цивільними, і з військовими, що провина, вона, ну, по факту, вона є про минуле. І вона нам часто не дає прийняти реальність, прийняти досвід і прийняти те, що ми по факту зробили все, що могли. Ви можете навіть собі а, прописати це, за що ви відчуваєте провину, прописати, чи зробили ви все, що могли, що ви конкретно зробили по кроках.
І коли ми розуміємо, що ми зробили все, що могли, але війна триває, страждання не закінчились. І тут ми стикаємось з такою штукою, яка дуже важка, це, власне, безсилля. З ним важко. Важко усвідомити, що, блін, та я зробив все, що міг, я зробила все, що могла, але не зупиняється страждання. Тобто я десь можу щось робити, на щось я можу впливати, а на щось ні. І тут ніби провина, вона така, як торги нам дозволяє, ага, може ще оце треба було зробити, оце треба було зробити. Вона нас уводить від реальності, від того, що ми зробили все, що могли. А прийняти це складно, прийняти це важко, і тому часто ми просто в провину провалюємося. А попередня спікерка говорила про книгу в кінці своєї презентації, про книгу Едіт Егер, книгу «Вибір». І я вам рекомендую, я думаю, сьогодні багато людей будуть е, рекомендувати її почитати, бо вона, вона реально офігенна. І там авторка пише якраз і про почуття провини також. Про те, як вона тягнула ту провину на протязі всіх там щось вісімдесяти років, здається, як вона сиділа в тій провині, як вона не могла від неї позбутися і прийняти, що сталося те, що сталося. І вона зробила все, що змогла. І вона також нагадує нам, що провина – це про минуле, а сьогодні в нас є реальне життя. Рекомендую вам цю книгу Едіт Егер і книгу «Дар» також. І ще одна така, ну, може, неприємна така річ, але можете до неї звернутися. Попробуйте собі от чесно, прям чесно собі, любимій, сказати, а що мені дає та провина? Чому я не хочу її позбутися? Прям візьміть собі і пропишіть десь, можете там тихенько заритися, щоб ніхто вас не бачив в тому моменті, да? А я коли в провині, якою я почуваюся? А, сильнішою, може, я там відчуваю, що я могла би ще щось контролювати, могла би ще щось зробити, яка я? А може, я така більш турботлива? Яка я, коли я відчуваю провину? І там ви побачите якісь, ну, дуже, скоріш за все, такі позитивні речі, що, можливо, я там не відпускаю там якусь ситуацію, мені не пофігу, я турбуюсь, я, я класна, я турботлива, я залучена, бо я відчуваю провину. От. Виділіть на це час, подивіться, розберіться На своїх консультаціях я би от витратила на це, на розділення відповідальності, на те, що було реально зроблено, на те, що окей, що ще могло би бути зроблено? І, скоріш за все, там би нічого не було, і лишилось би просто прийняття того, що от, ну, така реальність, вибачте. Та? Ми можемо скільки завгодно старатися, але війни були, є і будуть, на жаль. Отака неприємна правда. І давайте потрошечку відходити від е, цього, так, від провини. І коли ми так вже розуміємо, що ага, провина мені потрібна для цього, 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 і мені не обов'язково в ній бути, мені не обов'язково жити в минулому, тому що що, якщо я там, я пропускаю життя, яке тут і тепер. І е, чому часто ми його пропускаємо, так? У нас є таке, ну є таке, воно є навіть і зараз і десь в суспільстві, десь воно ніби так в повітрячку літає, така радість, ніби це як зрада, та? Радість – це, ну, мені пофігу, значить, я там не залучена в процеси, да, бо я маю наглість собі радіти. І тут хочу з вами розібрати радість з позиції такого ресурсу, дуже міцного. Бо <laughs> без ресурсу, ну, ми не зможемо нічого насправді. Нам радість тупо необхідна для виживання. Вона допомагає нам себе тримати на плаву і допомагає нам допомагати іншим. І коли, дивіться, ми що робимо? Ми, наприклад, позбавляємо себе радості, бо, ну, соромно, знаєте, не на часі їхати там десь відпочивати, не на часі закохуватися, не на часі собі купити нову сукню, не на часі десь потусити з друзями, не на часі, та? Ми себе так потрошечку заганяємо в таку деяку, ну, не то щоб зовсім депресію, але депривацію радості. Радості немає. Радості немає, немає енергії. І тут я пропоную зробити таку дуже просту вправу. Я люблю, коли вправи прості. Бо, як на мене, що якщо це не буде просто, цього просто не буде. Техніка так і називається «Дозвіл на радість». Я, я би вам рекомендувала зробити це просто тут і зараз, знаєте, не відкладати десь колись, може бути, може не бути. І напишіть собі, я маю право на радість, бо. Бо для чого вона? Бо що? Бо я зможу підтримати друзів. Бо радість робить мене сильнішою. І дуже важливо, що радість, вона не применшує чужого болю.
А, як психолог розумію сама, що якщо в мене не буде енергії, я буду вічно сумна, я буду себе звинувачувати, то грош, ціна буде моїй допомозі іншим людям. А я останні два місяці тут дуже сильно прям, от зараз відчуваю прям провину, насолоджуюсь життям, і е, клієнти, які зі мною давно, вони це помітили. Боже, та ви така щаслива, та ви така енергійна, та я прям відчуваю оце від вас, оцю таку, знаєте, енергію, якою можна ще й підпитати, ще й когось можна заживити. І я розумію, що мені треба себе підтримувати в такому ресурсному стані, мені треба мати радість в своєму житті, створювати умови для цієї радості, щоб я могла поділитися, щоб я могла допомагати. Дуже класний коментар, мені подобається. Я маю право на радість, бо я живу. Ну, ну це супер, бо радість – це про життя. Провина – це про минуле, це не про життя, це про паузу. Це про паузу, це коли зупиняється свято життя, і ми йдемо туди думками назад, куди щось там собі а, програвати, якісь сценарії, яких ніколи не буде. А радість – це про сьогодення, про те, що можна сьогодні е, закохуватися, можна сьогодні жити, можна танцювати, можна співати, так, попри все. Добре, записали, може поділитися собі ще, допишіть в коментарях, що, знаєте, бо нам інколи буває важко, ага, а як я можу собі навіть це дозволити, та, я маю право на радість, а коли один пише, інший то бачить, ага, людина собі тут дозволяє, м, прикольно, а, то так можна, та? І ми можемо, знаєте, тут один одного просто взяти і підтримати, да? Бо ми сьогодні зібралися для цього, в принципі, щоб підтримати, щоб дати ресурси, щоб якось надихнути. Давайте ділитися, не соромтеся. Пишіть, будь ласка. А, друга вправа, яку я хочу запропонувати, я її обожнюю. Я її роблю з усіма. І це буде про співчуття до себе. До речі, я згадувала книгу Едіт Егер, ще раз згадаю «Вибір і дар», дві книжки в неї класні. І вона також говорить, що навчитись співчувати собі і власному болю – це, це просто необхідність, знаєте, особливо тим з нас, хто дуже пострадав, хто пережив травмуючі події. Ну, <laughs> це всі з нас, просто хтось це сильніше пережив, хтось легше.
І нам було би дуже добре навчитись бути собі друзями, навчитись бути собі підтримкою, бо, знаєте, ну, присадити себе, звинуватити себе, зарити себе ще більше, то, ну, то немає проблеми. В тому багато з нас є такими прокачаними, так? А в плані підтримати себе, коли погано, не коли я там, у мене все добре, так? Коли мені погано, навчити себе підтримати, то є важко. І я люблю цю практику розвитку співчуття до себе. Я її вивчала і в рамках психології, і в рамках більш такої буддийської науки. Вона завжди працює з усіма. Але є така проблема, що нам часто буває, ну, важко до себе бути добрим, бо ми ще виросли таку, знаєте, в тому посттакому радянському просторі, де, в принципі, про себе дбати не то егоїзм, майте совість та страждайте, як кажуть. Вот. Тому я пропоную такий більш лайтовий варіант, який заходить от прям усім, а, уявити, аби ролі змінилися. От уявляємо е, себе, да, свою першу ситуацію. От ви вже там собі подумали, за що ви відчуваєте провину, чому ви собі не дозволяєте радіти, ви це знаєте. Тепер беремо це все і отак надягаємо там на свою якусь близьку людину. Може, на свою подругу, там, ем, можливо, там на когось близько, можливо, навіть, не знаю, там, на свою дитину. Хтось, хто дуже близький, кого ви дуже любите, і кому ви, знаєте, так, ну, щиро бажаєте, щоб ця людина була щаслива. Уявіть цю людину. Уявіть, що вона переживає це саме, що от вона сидить і сама себе просто зжирає зсередини, каже, ні, радіти не на часі, ні, я з тобою нікуди не піду, ти що, май совість, сиди вдома, давай будемо страждати, ні, от колись, коли, може, там війна, коли закінчиться, тоді будемо вже радіти, а зараз будемо сидіти і сумувати, бо звинувачувати себе, бо ми, ми ж робимо недостатньо. А ми, дивіться, ми ще ж коли порівнюємо себе, ми якщо порівнюємо себе з військовими, які віддають своє життя, то на їх фоні ми завжди будемо робити недостатньо. Це просто прийняти як даність, так буде. Уявляємо близьку людину, наприклад, подругу, яка себе гризе, яка не дає собі радіти. Уявили. А тепер подумайте, що би ви їй сказали? Як би ви її підтримали? Як би ви, знаєте, допомогли їй оцю провину з неї зняти? Які би ви їй, може, знаєте, такі аргументи привели, чому радість є ресурсом? Чому вона може собі дозволяти радіти?
І останній момент, да, от собі чесно відпо-, ну, відповідайте, будьте до себе чесними. Чи засуджували би її, що вона радіє? Як ви засуджуєте себе? Чи ви би їй сказали оті слова, які ви можете такі, знаєте, більш такі критикуючи, там, знецінюючи, засуджуючи, кажете собі? Чи би ти, ну, сказали би ви, подруго, та ні, не на часі радість? Чи ви би сказали, слухай, ти маєш су-, там, сумувати, ти могла би зробити більше? Якби сказали, чи була б у вас подруга після того? Ну, теж є таке питання. А ви можете зараз собі там заскрінити, записати цю вправу і потім мати більше часу на те, щоб зробити її так більш детально. Так? Тут, тут вона проста, дуже проста. Раз, два, три. І тоді так детально подумайте, поміркуйте, запишіть собі, візьміть собі на то час. Зараз, може, там важко виділити достатньо, да, щоб так то не було дуже швидко, виділіть на то час. А ми підемо а, з вами далі, ще до однієї техніки. І отут більше, знаєте, от радість е, в сторону ресурсу. Те, про що ми говорили, що вона нам є необхідна. І давайте уявімо, та, що в нас є цей ресурс, що ми ресурсом напиталися. І тоді важливо цей ресурс, куди ми його направимо. Зробити, по-перше, щось добре для себе. Ну, бо ми в себе на першому місці, знаєте, якщо самі про себе не подбаємо, <laughs> ніхто не подбає. І другий момент, коли ви відчуваєте, що є ресурс, ви собі дозволили радіти, ви наповнилися, ви живі, у вас є енергія, поділіться нею. Отут буде доречно, знаєте, волонтерством зайнятися, підтримати друзів, теплими словами. Отут, коли у вас вже є ресурс, отут ви можете допомагати. І важливо нам, знаєте, так ще би балансувати, так? Тут я допомагаю іншим, так, а тут я про себе дбаю. Бо якщо я падаю, я провалююсь, ну, ну, ну це проста математика. Якщо я не відпочиваю дуже довгий час, то тоді я провалююсь дуже таке дно, в мене нема сил і допомагати я не можу. А ми розуміємо, в нас вже третій рік війни, нам треба той ресурс берегти, нам треба його постійно підзаряджати. Бо це, ну, вже всі зрозуміли, що це не два-три тижні, ми не можемо так зануритися і просто себе роздати. Ми маємо постійно себе відновлювати. Це тупо наш обов'язок – відновлювати себе радісними, якимись ресурсними активностями.
Добре. То давайте так потроху переходити до висновків. Хочеться вам, знаєте, щоб ви от пішли з таким відчуттям, що радість – це не егоїзм, радість – це ресурс. А от куди ви направите цей ресурс, він залежить від вас. Ви можете направити його на якесь, знаєте, таке хороше діло, і тоді розуміючи, ага, я от зараз там зможу, наприклад, класно провести якийсь відпочинок, якісь там вихідні, я зараз як накопичу енергії, я зараз як допоможу, і нехай це вас буде мотивувати. А по-друге, та, ми розуміємо, що ми, відч... ми є такі складні істоти, ми можемо відчувати і радість, і сум одночасно. Це, знаєте, як от, ну, дві такі а, ці смуги, та, дорожнього руху. Ми тут радіємо, їдемо, так, тут у нас є радість, а тут у нас є сум через те, що відбулось те, що відбулось. І відбувається нині те, що відбувається. І десь ми приймаємо своє безсилля, десь ми впливаємо там, де ми можемо повпливати, і ми пам'ятаємо, що нам потрібна радість як ресурс. І наостанок, от такий от у мене тут є позитивний а, слайд, як е, часто говорять е, в інституті, де я навчаюсь ка пе те, не дозволимо війні зупинити свято життя. Будемо чесними, та війна в нас і так дохіра всього забрала, але от життя своє з радістю, з коханням, з дружбою, з якимись, навіть дозволю собі це слово, веселощами і насолодами, давайте не будемо віддавати.